Хочеться дуже подякувати фірмі Андрія Марисюка за допомогу у готовності збирання документів для робочої візи, за активне спілкування зі мною у чаті протягом довгого часу, поки не зробили мені візу, а також після того, як я вже поїхала до місця влаштування. Все було виконано дуже якісно, дуже швидко. Дуже дякую тим, хто спілкувався зі мною протягом цього часу. Я дуже вам усім <laughs> вдячна, що я знайшла таку чудову роботу. Умови були прописані дуже чітко. Зараз я працюю за цими умовами, що мені одразу надали вакансії, і це дуже корисно. Ніяких проблем не виникло, і дуже вам дякую.
Доброго дня. Хочу подякувати, а також порекомендувати агенцію від Андрія Марисюка. В моєму випадку вони допомагали мені зробити візу. Менеджер завжди була зі мною на зв'язку, відповідала на питання, які мене цікавили. Також допомогли мені оформити весь пакет документів, який треба було для подачі візи. І в дуже такі короткі терміни я отримала візу, тому якщо вам потрібно зробити візу і не хочеться затрачати на це час, тому що всіма цими питаннями буде займатися безпосередньо ваш менеджер. Ви можете звертатися в цю компанію. Я, наприклад, звертаюся до них уже не вперше, дуже задоволена і рекомендую. Все буде зроблено швидко, якісно і на вищому рівні.
Доброго дня, шановні, я вже місяць у Польщі. Працюю завдяки роботі, яку знайшли через Андрія Марисюка. Я працюю на складі, але робота не важка, робота у колективі, мову розумію, все добре. Тож раджу вам, звертайтеся, будь ласка, знаходьте роботу і не бійтеся їхати. Я також вперше у Польщі, я також вперше боялася, але я приїхала сюди з дитиною, дитина навчається, я працюю і ні про що не шкодую. Мені тут добре, зарплата достойна. Я вже можу вам сказати, що все добре. Тож звертайтеся до Андрія Марисюка, знаходьте собі роботу, яку ви бажаєте, і приїздіть. Запрошую вас на роботу.
Доброго дня! Мене звати Макарова Євдокія, і я хочу висловити свою вдячність фірмі, яка відкривала мені візу. За цією послугою я звернулася до фірми роботи за кордоном від Андрія Марисюка. Я була приємно здивована, коли дуже швидко відповіли на моє звернення. І надалі зі мною співпрацювала менеджер Маргарита. Вона дуже чемна, вона знає свою справу, вона завжди була на зв'язку, вона дуже чітко і швидко реагувала на всі мої звернення. Навіть було таке, що і не в робочий час. І я дуже вдячна їй за терпіння, я дуже вдячна їй за якісну роботу. І я задоволена результатом. Віза відкрита, і я з радістю і з великим задоволенням розкажу про вашу фірму всім, кому буде потрібна ця послуга. Я дуже вдячна фірмі і своєму менеджеру за якісну роботу. І ще раз вам дуже дякую. На все добре.
День, мене звати Юля. Два тижні тому мені знадобилась віза, і нам порекомендували компанію, яка називається «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. Ми зателефонували їм, відразу з нами зв'язався менеджер, особисто мій менеджер Маргарита. Вона надіслала мені список документів, які я маю надіслати, та список е, запитань, на які я маю відповісти. Все це я відповіла, надіслала документи, і буквально за десять днів мені прийшла моя віза. Прийшла ось така штучка. В серединці в нас були там документи якісь. Ось така мій паспорт був з візою. Зараз я вам покажу візу. Ось моя віза. Тобто десять днів — це дуже швидко. Потім був ось такий стартовий пакет з мегабайтами, які ви можете використовувати в Польщі. Їхня брошура. Також була ось така штучка. Тут була прищеплена ось така, я вже просто очепила, ось така шоколадка. Дякую за роботу.
Всім привіт! Мене звати Антоніна і, і хочу залишити свій відгук про співпрацю е, відкриття візи е, компанії Андрія Марисюка. Е, мені дуже сподобалось, я задоволена результатом, тому що я написала їм, е, що хочу відкрити візу через їхню компанію, будучи і знаходячись за кордоном. Е, вони написали, які для цього потрібні документи. Довший час я сама навіть не відписувала і була замотана. Вони самі зголосилися, написали, що потрібно ще дослати якісь документи. Зроблено було це швидко. Я надіслала, і буквально до двох тижнів мені документи прийшли назад з новою поштою до Польщі. Тому я максимально задоволена, дякую вам. І надіюся, хто побачить це відео, з заохоченням звернуться до вас і також будуть задоволені.
Добрый день, меня звать Ольга. Я обратилась в компанию Андрея Марисюка по поводу оформления рабочей визы в Польшу. Мое дело сопровождала менеджер Наталья. На все вопросы, которые меня интересовали, я получала четкий, быстрый и понятный ответ. Визу я получила в течение трех недель. Я очень довольна сотрудничеством с компанией Андрея Марисюка. Марисюка. Всем рекомендую компанию Андрея Марисюка. Обращайтесь, вы будете довольны.
Добрий день! Хотіла подякувати фірму «Робота за кордоном» Андрія Марисюка за те, що допомогли мені зробити візу до Польщі, не виїжджає з України. Особливо Маргариту за її терпіння, за допомогу. Бо я як не як перший раз робила цю візу, я не понімала, не знала, як оплатити, як що до чого. Трошки, як говориться, нерви чуть трошки їй потріпала, вибач, рідна. Я вам совітую, хто собирається до Польщі на роботу, і вам треба зробити візу, звертатися до фірми Андрія Марисюка. Робота за кордоном. Дякую.
Доброго дня. Мене звати Інна. Нещодавно я замовляла візу через фірму від Андрія Марисюка. Мені зробили візу дуже швидко. Менеджер Маргарита дуже професійна, дуже з великим терпінням до мене віднеслася, тому що в мене були деякі проблеми. І взагалі все пройшло дуже швидко, віза під ключ. Я дуже задоволена. Дякую.
Добрий день. Мене звати Олена. На даний момент я перебуваю на території Польщі. Я робила візу у Андрія Марисюка. Візу я робила дистанційно, без своєї присутності. Що можу сказати? Все швидко, зручно, якісно. Е, якщо чесно, то я трохи хвилювалась, так як я відправляла свій документ основний, по якому я перебуваю легально на території Польщі. Ну, зі мною працювала менеджер Маргарита, яка дуже чемна, вічлива, приємна дівчина. Вона завжди була зі мною на зв'язку, е, відповідала на всі мої питання, заспокоювала мене, роз'яснювала, підтримувала. Я їй дуже вдячна. Разом з відкритою візою я отримала такий пакет документів, як запрошення на роботу і страховий поліс.
Я лишилась дуже задоволена, е, так як це дійсно зручно. А якщо ви не маєте роботи, то ця ж сама компанія підбере вам, е, запропонує і ту зручну для вас вакансію, яка вам буде більш підходяща. Так що я лишилась дуже задоволена і рекомендую вам роботу за кордоном від Андрія Марисюка.